Традиційний екстремальний травень у Івано-Франківську вже у восьме відбувся фестиваль «Х-Гуцулія». Зі своїми скейтами, самокатами та велосипедами райдери з усієї Західної України показували різноманітні трюки. У програмі шість дисциплін – скейтбординг, М Т Б, бі ем ікс та зовсім нове – трюки на самокатах. Цей рік для фестивалю видався чи не найскладнішим. Ікс-гуцулію організатори провели буквально власними силами. Через нестачу коштів з фестивалю зникли дисципліни, які були традиційними. Швидкісний спуск, так званий даунхіл, подолання перешкод на велосипеді, тріал та лейкджампінг, стрибки в озеро. А сам екстремальний захід нині відбувався замість двох лише один неповний день.
На жаль, підтримка спонсорська та підтримка зі сторони влади, вона дуже мінімальна. Ми своїми силами фактично тянемо, якось стараємося робити ще цей фестиваль, щоб він жив, продовжувати традицію. Якщо найближчим часом нічого не зміниться, це може бути остання Гуцулія. Фактично призи це реєстраційні, це кошти за реєстрацію, які ми зібрали з самих учасників. Це смішний призовий фонд для людей, які показують такий рівень катання. Тут є дуже серйозні е, учасники, фактично одні з кращих в Україні.
Попри повну байдужість влади до молодіжного спорту, трюки на озері таки демонстрували. Досить непогані результати показали райдери з Чернівців, Івано-Франківська, Львова. Зокрема, вже вкотре найкраще виступив львівський скейтбордист Данило Гелетій.
Найважливіше – це концентрація. В тебе є час, час обмежений, менше двох хвилин, і ти мусиш зосередитись, щоб виступити, щоб всі трюки в тебе вийшли.
Щодо змагань з М Т Б, то тут беззаперечна перемога чернівчанина. До речі, цьогорічний переможець Сергій Григор'єв, який катається на ровері вже більш як п'ять років, останні три ікс-гуцулії наїжджає трюків на перші місця.
Я думал, что вообще ничего не выйдет, но как бы когда первые трюки начали выходить, какой-то такой, не знаю, стимул появился, еще когда другие участники тоже начали делать, я самому захотелось, это помогает <laughs> делать. А комбинацию не разорвал, не знаю, как бы, ну, долго тренировался, как бы, ну, стабильно это все умею, получается так, что, ну, как бы, трюк за трюком, без всяких там падений, всякого такого.
Самі ж учасники про те, що, можливо, цього року взяли участь в останній ікс-гуцулії, чують вперше. Переконують, традиційний фестиваль такого рівня був єдиний в Західній Україні, а тому відміняти його недоречно. Відтак, нагадаємо, тренуватися ані скейтбордистам, ані велосипедистам до таких змагань немає де. Про те, що обіцяла скейт-парк у Івано-Франківську влада, забула.